Воєнна інфраструктура е, півострова Крим дозволяла росіянам тримати свою е, зброю і, відповідно, свої військові підрозділи в Криму в максимальній бойовій готовності і е, використовувати їх там і тоді, де Росія буде вважати за потрібне. Взагалі, Кримська операція лютого дві тисячі чотирнадцятого року в логіці Кремля повторювала те, що на початку шістдесятих років намагався зробити Хрущов, коли починав е, відому всім нам Карибську кризу. Та? Тобто, в зв'язку з тим, що у Радянського Союзу були е, геополітичні амбіції е, мати стратегічний опонент Сполучені Штати Америки, але в Радянському Союзі була величезна проблема з стратегічним ядерним арсеналом і з особливо стратегічними засобами доставки цієї ядерної зброї. Е, Хрущову треба було зробити так, щоб, ну, хоча б щось із радянських ядерних носіїв долітало до цілей на території Сполучених Штатів Америки. І оскільки нічого такого, що могло би стартувати прямо з території Радянського Союзу, у Хрущова не було, то йому треба було географічно підсунути ближче до Сполучених Штатів Америки ті ударні засоби, які, ну, так чи інакше, хоча б якось гарантовано долітали до тих цілей, які для них намічені на території континентальних С Ш А.